Громада. Трохи військової науки за стандартами НАТО. Для чого потрібна ротація? Постійне перебування під впливом стресу та травми війни можуть призвести до вигорання та проблем з психічним здоров'ям солдатів. Ротації допомагають запобігти виснаженню, надаючи солдатам регулярні перерви на передовій і можливості розслабитись та звернутися за кваліфікованою допомогою, якщо це необхідно. І головне – оперативна гнучкість. Ротація дозволяє військовим командирам підтримувати оперативну гнучкість і мобільність, маючи свіжі війська для розгортання за потребою. Це забезпечує більш стале розгортання сил і підвищує загальну ефективність військових операцій. Тому ми вимагаємо справедливої мобілізації та ротації хлопців з передової. Хлопцям треба відпочити. Дорогі браті і сестри, користуючись нагодою, звертаюся до вас із цим посланням, бо вже немає сил терпіти свавілля житомирського мафіозного клану Сухомлина та Розенблата. Хочу нагадати всім тим, що Розенблат свій час по телебаченню вихвалявся, буцімто він не профан, а професійний військовий, офіцер. Зараз йде війна, а Розенблат чомусь не на фронті. Він заробляє доляри, має посвідку на постійне проживання в Німеччині. А хлопцям на фронт хотів відправити свої нелітаючі Б П Л А «Гавк» та отримав за то аванс майже на мільярд гривень. Про бурштинову справу вже забули. Забули також про те, як він назвав нашу неньку, не буду називати того слова, країною, і як поплюжив нашу державу у сюжеті російського телебачення. А його друг і спільник справі «Гавк» Сухомлин, член команди підозрюваного державній зраді Порошенка, заробляє доляри на бруківці і крові, закуповує для міста Житомир укриття по завищених цінах, які використовуються як туалети. Сухомлин їздить за кордон буцімто за інвестиціями. Він піариться в інтернеті, піариться на дронах, які придбані за наш з вами кошти. В його ресторанах не роздають повістки. Персонал його закладів не йде на фронт. При мері Сухомлині оголені, в комендантську годину оголені дівчата танцюють стриптиз. Шановні браті і сестри, ми пройшли війну. Наші діти та родичі на фронті. А де діти Сухомлина та Розенблата? Наша країна отримала чималу допомогу Заходу, дуже танків західного зразка, «Леопарди» та «Абрамси». То мам питання, чому Сухомлин не очолює наступ наших танків і колон на сході країни? Вимагаємо справедливої мобілізації, підтримуємо ініціативу нашого президента. Слава Україні!
І суспільства, і всі ми дуже виснажені від цього.
Від цієї ситуації, яка проходить на нашій території, всі втомилися, а особливо втомилися наші солдати, які не приходять додому, не бачать близько, вимагати демобілізації хлопців, які вже понад двадцять чотири місяці знаходяться на фронті. Вже два роки незламна Україна веде запеклу військову боротьбу з ворогом. Питання мобілізації в Україні є складною справою, зазначив президент Володимир Зеленський під час Мюнхенської конференції. Питання справедливої мобілізації – це питання ротації. Ти втомлений, ти повинен відновлюватися. Ти виходиш відновлюватись, а замість тебе приходить інша людина, професійна, яка пройшла відповідне тренування. І від цього залежить мобілізація, заявив лідер країни Володимир Зеленський. Екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний був переконаний, що наразі нереально прописувати в законі норму про ротацію військовослужбовців через шість місяців. Про це Залужний заявив на брифінгу в Києві, але керівництво держави звільнило його з посади. Наші хлопці-добровольці з перших днів на фронті. Два роки то дуже тяжко. Ротація – це регулярна заміна або взаємозадій... заміна особового складу, підрозділів або військових частин, що виконують завдання у важких, складних або несприятливих умовах через певний час. Широко практикується в умовах ведення бойових дій. Наша армія втомилася. Треба повернути військових відпочити. Поки політики не можуть сісти та виробити нормальний закон про мобілізацію, на фронті люди вже майже двадцять чотири місяці. Це дуже великий термін. Солдатам потрібен відпочинок. Вони втомилися і не можуть воювати. Україна, як незалежна держава, зазнає важких випробувань через воєнний конфлікт на своїй території. Збереження національної безпеки та територіальної цілісності стає головним пріоритетом для українських владних органів. Демобілізація є важливим елементом військової системи, оскільки вона дозволяє підтримати здатність Збройних сил та забезпечити ротацію військових кадрів. Цей процес дозволяє військовослужбовцям повернутися до цивільного життя, відновити родинні, родинні зв'язки та кар'єрний розвиток. Брати і сестри, скільки можна терпіти свавілля житомирського мафіозного клану? Розенблат в свій час по телебаченню вихвалявся, що він Не профан, а професійний військовий офіцер. Зараз йде війна, а Розенблат не на фронті. Він добре бізнесує. Має В Н Ж Германії, а хлопцям на фронт хотів відправити свої налетаючі Б П Л А «Гавк» та отримав авансом на майже мільярд гривень. Про бурштинову справу вже забули. Про те, як він називав нашу неньку блядською країною. І як поплюжив державу сюжети російського телебачення теж. Наразі його друг і подільник в справі Гавк Сухомлин, теж член команди підозрюваного у держзраді Порошенка, заробляє на бруківці на крові та закуповує для міста Житомир укриття по завищених цінах. Їздить за кордон, буцімто за інвестиціями, за, ко- за наш кошт піариться на дронах, що теж куплені з кишені громади. В його ресторанах не роздають повістки Т Ц К, а персонал не йде на фронт. Натомість при мері Сухомлині у комендантську годину оголені дівчата танцюють стриптиз. Ми пройшли війну, наші діти пройшли, діти на фронті. А де діти патріотів Сухомлина та Розенблата? Для чого потрібна ротація? Війська в арміях часто потребують ротації на передовій фронті війни з кількох важливих причин. Бойова втома тривалий час на передовій може призвести до фізичного та психічного виснаження військ. Ротації дозволяють періоди відпочинку та відновлення, забезпечуючи більшу здатність солдатів ефективніше виступати, виступати в бою. Якщо говорити про моральний дух та мотивацію, то ротації допомагають їх підтримувати. Дозвіл солдатам вийти з лінії фронту може дати їм так необхідну перерву від інтенсивного бою, зарядити їхній дух і допомогти їм залишитися зосередженими та мотивованими. Ротація дає солдатам, солдатам можливість набути нових навичок, отримати досвід роботи в різних середовищах і постійно вдосконалювати свої бойові здібності. Перебування на різних фронтах допомагає військам адаптуватися до мінливих умов і розвивати ширший набір умінь. Тому ми вимагаємо справедливої мобілізації та ротації хлопців з передової. Ес Ве Де підтримує, підтримує ініціативу нашого мудрого верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Друзі, давайте зараз поскандуємо Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам
відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок!
Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам
відпочинок! Відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок!
Давайте ще поскандуємо: Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт!
Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт!
Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт!
Сухомлин, на фронт! На фронт! Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт!
Відпочинок!
Солдатам відпочинок!
Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок!
Солдатам відпочинок!
Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок!
Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Солдатам відпочинок! Сухомлин, і Розенблат на фронт! Сухомлин, і Розенблат на фронт! Сухомлин,
Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат на фронт!
Сухомлин, Розенблат на фронт! Розенблат на фронт!
Сухомлин, Розенблат на фронт! Сухомлин, Розенблат
на фронт! Кошти на З С У! Кошти на З С У! Кошти на З С У!
Кошти на З С У!
Кошти на З С У!
Скандування, гарного дня і всім здоров'я та довгого життя. До зустрічі!
Чистого неба! Дуже вам дякую.